Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Відосичок присвячений прикладу взаємодії з машиною. Коли ти машину любиш, дбайливо до неї ставиш, вона тобі дає зрозуміти, куди звернути першочергову увагу. Вона показує тобі свої слабкі місця, слухай машину. Це БРЕМ, так, БРЕМ-2. І на ньому я пару місяців тому заходив, дивився, були нюанси потертя трубок, паливопроводів, так? Ну, по всій машині, там в десанті згори, у механіка водія, у відділенні керування. Але тоді я не звернув увагу на подачу пального від бака, бо там ці ящики, ці трубки, ці сидіння. Ну, я з Бремом взагалі не так тісно стикався, я не догледів. І побратим механік водій машини звернувся, каже, БЦН не працює. Не працює БЦН. І я поліз дивитися БЦН. Хоча я, звісно, не електрик, так? В першу чергу, що ми робимо, коли у нас не працює БЦН? Правильно, стукаємо по ньому ключиком, без фанатизму. Інколи залиплі щітки відходять, і це нам допомагає. Цього разу не можу сказати, що допомогло, бо я постукав, від'єднав штекер, приєднав його назад. Він не працював, а потім за декілька годин почав працювати. Я найбільше не люблю такі проблеми, і це найчастіше з електрикою пов'язано, коли у тебе річ не працює, ти дивишся, не працює, викликаєш електрика, він приходить і вона починає працювати. Тобто оці підступні речі, так, що зараз працюють, за півгодини не працюють, ну вони дуже сумні. І тут я бачу такий дротик, він мене не надихає. Ми його дослідимо, але сенс в тому, що БЦН у підсумку у нас працює. Натомість, коли я сюди заліз, я подивився і побачив, що трубка подачі пального від бака, центральна подача, так, до двигуна, єдина фактично, вона треться і об метал днища, і об трубку гідравлічну згори. І отут, де трубка гідравлічна згори, я там записував маленьке відео цими днями, вона вже добряцько так потерта. Плюс вона терлася об ось цей куточок. Плюс отам спереду червона трубка якась, не знаю, ну, це схоже на гідравліку лебідки, так?
Ну, не пожежна ж це система. Руда, мабуть, вона мала бути коричневою. Але там теж треться. Тобто я зараз туди пальцем не долізу, будемо якось мудрувати, лізти, але там теж треба прокладати гумові шланги. Що ми зробили? Ми повитягали ящики, повід'єднували їх від днища. І тут, ну, що у нас? Тут у нас, звісно, на два пальці лайна паливно-мастильних матеріалів, бруду. Ми їх прибрали, вимили хімією не за один захід. Зараз тут незрівнянно більш чисто. І ще отут є оцей гумовий нацюцюрник. Де він тут є? О! Оцей гумовий нацюцюрник на БЦН. Він був, ну, на чесному слові, бовтався. Тобто, ну, 80% оцього з'єднання у нього було відсутнє. Що це означає? Це означає, що він не ущільнював як слід, а бовтався отак на землі. І я думав, чи повести його чоботарю, щоб він його поклеїв і зашив. Але потім я подумав його просто обрізати. От, і я потім від'єднаю ШР, під'єднаю панчоху. Чому? Тому що згори він у нас буде захищений, а знизу буде трішечки для вентиляції отвору. Так? Чому? Тому що, ну, мені особисто, мене не переконує це рішення із глушінням БЦН повністю, бо ви його все одно повністю не заглушите. Все одно сюди і сюди буде потрапляти потроху волога. І за відсутності вентиляції, ну, він буде у вас гнити. Ну, от, в принципі, те, що ми тут бачимо, так? <clears throat> От він підгниває. Тобто я просто оце, що вже у нас бовталося, це не те, що я взяв заводське ціле і відрізав, викинув. Ні. Воно бовталося там на чесному слові. Я його замість склеювати шити, я його відрізав. Таким чином, коли я одягну, там згори буде захищено від води, а знизу буде вентиляція. Бо я переконаний, що вентиляція цим речам корисна. Але відео присвячене чому? Тому що БРЕМ-2 у нас, ну, це реально король тертя трубок взагалі і паливопроводів зокрема. Ви можете бачити, я проклав шланг добряцький такий, гарненький. Ну, це не паспортизованої якості дюрит, так, як я придбаваю для роботи. Це тут неподалік на смітнику валявся, але для цієї цілі він виглядає абсолютно дебелим, там воно якесь там армування, нормально міцний, я думаю, ходитиме. Тобто, алюміній у нас не треться тут, не треться тут, не треться тут, об днище це він теж не треться, отам, до речі, боночка є. Можливо, колись ми психонемо і накинемо туди ну, відповідне кріплення, так? Хоча не обіцяю, бо це, звісно, не максимальний пріоритет. А ось це максимальний пріоритет. Бо тут трубка алюмінієва вже нормально була під'їдена.
І те, що там хтось скаже, ой, воно ж 10 років так їздило. Їздило так 10 років, а тут бац, візьме і не поїде. І серед бою у вас зупиниться. А це, я нагадую, евакуатор БРЕМ-2, так? Що таке евакуатор? Евакуатор – це допомога. Це коли люди десь залипнули, не можуть самі подужати, вони кличуть на допомогу. Тобто евакуатор, він має до нього вимоги іще більше, насправді, на мою думку, ніж до бойової машини. Тому що ми розраховуємо, що коли бойова машина там залипне, її витягне евакуатор. Але розраховувати, що коли евакуатор там залипне, по нього пришлють інший евакуатор, ну це грьобаний ідіотизм. Відповідно, евакуатор має бути взагалі в топчику. В топчику. І з цього топчика, що ми бачимо? Он, я ще назбирав, ми нарізали, назбирали шлангочок. Отам, он, бачите, пару місяців тому я прокладав, так, гумові рукавчики. А от зараз полізли, і я побачив, що оця трубка, вона теж торкається днища, відповідно треться, відповідно там алюмінієва пудра, ну зараз не видно, бо там все ж таки в мазуті. Дуже задоволений я, до речі, цією хімією. Ми починаємо бачити кольори машини металу, так, під багаторічними нашаруваннями штук-дрюк. Тим, хто каже, що ой, Сашко, ти її вичистиш, вилежиш, ти готуєш на парад, що в бахілах ходити, а воно заведеться, раз проїде і буде таке саме. Вам, панове, відповідь у мене завжди одна лаконічна. Тут ми працюємо і сьогодні ми зробимо кріплення до бонок он там і ось тут. Кинемо стяжечки, я, можливо, про це зніму окреме відео, зафіксуємо і притягнемо і знерухомимо алюмінієві трубки, одягнуті в гумові проставки. Таким чином вони ніде не будуть тертися, ніде не будуть нічого торкатися, окрім як через гуму, і ніде не будуть руйнуватися. І, до речі, тому, я ж кажу, запам'ятайте, БРЕМ-2 чемпіон із тертя трубок. Тут гідравлічні трубки теж труться одна об одну, об метал. І вони теж перетираються, тобто здоров'я їм це не додає. Ми їх прокладемо теж. Просто що вони зроблені зі сталі, і перетертися їм набагато складніше, ніж алюміній, бо алюміній перетирається дуже швидко. І ще цікавий, знову ж таки, на цій машині, цікавий момент, я ще знайшов одне місце тертя трубок алюмінієвих паливопроводів, на які звернув увагу сам. Раніше не звертав, зараз звернув і вас запрошую звертати увагу теж.
Це ось, дивіться, у командира машини або старшого стрілка. Ага. О! Бачите? Точка тертя. Точка тертя. Відповідно, що зворотна подача пального має теж бути прокладена, бо на цій машині це не так критично, але теж це алюмінієва пудра, так? Але на інших машинах я бачив, на гуму не так береться, але оце воно. Я бачив, отут такі є місця на інших машинах, ну що воно геть так зігнуто і треться, і перетреться. І ще тут є таке місце, воно мені ще декілька місяців тому кинулося в очі. І зараз ми його опрацюємо. Ми його зараз опрацюємо, бо нема більше сечі терпіти ці пекельні борошна. Дивіться. Проводка. Я не знаю, що це за їхня манера заводу замотувати їх просто ганчір'ям. Це, ну, це не азбестова тканина, вона горить. Я якось її підпалював, вона горіла. Вона завжди сира, вона завжди вогка. Тобто в ній завжди все гниє. Нащо вони замотують просто тканиною, я не знаю. Бачите, ну, тобто тут постійно товчуться ногами, постійно роздовбують, рано чи пізно роздовбають, переламають, щось тут коротне. Що ми зараз зробимо? Ми зараз підберемо шланг відповідного розміру, знімемо оці кріплення, звідси досюди кинемо гумовий рукав, дюрит якийсь нормальний, під нього зробимо аналогічні кріплення і все. І розріз з шланга спрямуємо донизу. Тобто згори він буде захищений, а знизу, що там яка волога все ж таки там якось потраплятиме туди, вона матиме куди стікати. І по дюриту можна реально товктися, можна танцювати десятиліттями, от реально йому нічого не буде, так? Чому завод оце, ну, робить, оцей мотлох? Чесно, я не знаю. От кому це? Кому це? Ну це ж очевидно, що тут постійно будуть товктися ногами. Нащо воно так, я не знаю. Але ми зробимо інакше. І повторюся, гідравлічні трубки теж перекладемо гумовими рукавами. Так, ну із цих наших вранішніх історій нібито все. О, до речі, хто пам'ятає, оцей дюрит, так? Ну, він, очевидно, під заміну. Чому я його досі не поміняв? Тому що, ну, це все ж таки не в пріоритеті, і вже найближчими тижнями ми будемо переходити на літо, на воду, відповідно, спускати рідину охолодження. І разом з тим я сподіваюся виконати операцію із заміни того гумового рукава.
Бо із його заміною там пов'язана історія, у свою чергу, зі спуском води з двигуна, який на цій машині був розукомплектований. Ми його укомплектували, але ще не випробовували, тому що, як я наголошував у профільному відео тематичному, там є такий нюанс, коли ти тією системою не користувався на машині і вперше плануєш користуватися, май на увазі, що кран може не закритися. Так? Тобто ми спустимо з двигуна воду, ну тосол в даному випадку, а залитися не зможемо, бо там кран буде підтравлювати. І це потягне за собою низку інших дій і робіт, які вимагають часу, зусиль. Тому з огляду на це, поки що той патрубок не було замінено, але буде невдовзі. Ну що, взагалі, десь щойно буде якась вільна днина, візьмемо всі оці ящики з Брема, витягнемо, візьмемо хімію нормально. Зараз нам їде 20 кілограмів цього концентрату для миття мазуту, оцей, що добре себе показує. Витягнемо всі ящики з машини, вимиємо ящики, вимиємо машину. У писок тим, хто скавулить. Ви на парад готуєте машину. Ні. Ми готуємо її до єдино можливого варіанту повної і справжньої готовності виконувати бойові задачі. Чистота і сухість. Дякую за увагу. Працюємо краще і краще. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.